Щодня на вулицях міста патрульні інспектори зупиняють водіїв, які не вмикають фари під час руху. Їм виносять попередження або виписують штрафи. Про це повідомляють в управлінні патрульної поліції Тернопільської області. Раніше з 1 жовтня до 1 травня водії були зобов'язані вмикати денні ходові вогні лише за межами населених пунктів, щоб позначити свій транспортний засіб. У 2023 році цю норму скасували. Тепер фари рекомендують вмикати завжди.
Метою таких змін є зниження рівня аварійності, оскільки транспортний засіб, який рухається з освітленням, його легше та краще помітити на дорозі. Якщо водій не вмикає ближнє світло фар або денні ходові вогні поза межами населеного пункту, за це передбачена адміністративна відповідальність за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сума штрафу становить 510 гривень.
У патрульній поліції зазначають, що найбільше порушень фіксують у вечірній час. Особливо важливо бути уважними під час ускладнення погодних умов, характерних для осіннього періоду. У цей час водії мають стежити, щоб фари були ввімкнені, а пішоходам радять переходити дорогу уважно, дивитися по боках і не відволікатися на гаджети. Щоб знизити ризик аварій, у патрульній поліції рекомендують носити світловідбивні елементи.
Але що діти, що дорослі, все одно для всіх це рекомендація.
Ми стараємося завжди людям наголошувати, щоб вони при собі мали світлоповертальні елементи. Також патрульні самостійно роздають ці світлоповертальні елементи. Дітей навчаємо, щоб вони завжди при собі мали світлоповертаючі елементи. І, як правило, наголошуємо забезпечити себе і бути в безпеці.
За експертними даними, пішоходи, які мають на одязі світловідбивні елементи, на 85% знижують шанс потрапити в аварію. Це можуть бути спеціальні стрічки, значки та брелоки.
Світлострічку на руку, а брелоки їх теж десь треба бажано.
Та чи користуються ними тернополяни під час дорожнього руху, ми запитали у перехожих.
Для того, щоб я, каже, в нічний, каже, час переходив, каже, вулицю і так, каже, бачив автомобіль, що є світловідбиваючі світлофори.
Я дивлюся, так як вчили ще колись дуже давно в школі, наліво, направо, подивлюся обов'язково і дуже уважно, особливо уважно на регульованих перехрестках пішохідних.
Ну, малюка воно, в принципі, на рюкзачку в більшості висить.
А ви самі носите?
Ні, сама ні.
Чи хотіли б носити?
Не думаю, нема потреби.
Маю, але не на цьому рюкзаку.
Але взагалом ви їх носите.
Загалом, да, потрібна річ. Як бачите, в мене все чорне, особливо коли десь ввечері йдеш, краще мати з собою.
За правилами дорожнього руху в умовах недостатньої видимості пішоходи зобов'язані використовувати світлоповертальні елементи або носити одяг із відповідними вставками. За їхню відсутність передбачений штраф у розмірі 250 гривень.